Тепер давайте поговоримо про Харківський напрямок. Там активність окупантів сповільнено. Про це йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил України. Відбулося 8 бойових зіткнень. Противник намагається потіснити підрозділи Сил оборони поблизу Вовчанська, Стариці і Липців. Як українські військові тримають оборону, зараз будемо розпитувати в заступника командира батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Олеся Маляревича. Пане Олесю, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Яка зараз ситуація там, де ви знаходитеся? Я так розумію, що це от якраз напрямок Вовчанська.
Так, 92-га окрема штурмова бригада з першого дня цієї повторної окупації Харківщини перебуває на позиціях. Ми за декілька днів прибули, розгорнулися, бойовий порядок і виконуємо всі необхідні дії для того, щоб ворог був зупинений. Наразі дійсно ситуація стабілізована, важка. Місцями 24/7 ворог намагається штурмувати позиції, тому тут не одні, тут декілька бригад перебуває, але ніяких територіальних успіхів вони не мають. Вони намагаються захопити Вовчанськ, намагаються влізти повністю в житлову забудову для того, щоб перевести все в вуличні бої. Вони це роблять для того, тому що чим більше живої сили ти маєш, тим більше тебе буде переваги саме в боях в місті. Тому робиться все необхідне для того, щоб вони цього не зробили. Їх не пускають в місто і знищують на підходах.
Пане Олеся, вчора була публікація «Вашингтон Пост», де вони якраз описували ситуацію на території, яку окупанти намагаються захопити в Харківській області. Говорили про, це цитую журналістів, про перевагу у засобах радіоелектронної боротьби. Чи є проблема з цим дійсно? От і вас питаю якраз як представника підрозділу, який займається ударними безпілотниками, відповідно, ви теж маєте з цим справу.
Війна технологій в розгарі, ворог дуже потужний, вони постійно покращують свої можливості, спроможності саме в радіоелектронній боротьбі. І єдине, що нам залишається, це теж це робити і перегравати їх технологічно. На цьому відтинку, саме північ Харківщини, в чому є складність, в тому, що поблизу кордон, і вони підтягують всі свої сили до кордону, а по території Росії ми не можемо застосовувати американське озброєння. От зараз всі контакти, які у нас є з американцями, на горизонтальному, вертикальному рівнях треба використовувати, щоб дозволили використовувати цю зброю по території Росії, по Білгородській області, там, де вони групуються. Там стоять і системи ПВО, і радари, пускові установки С-300, С-400, все це ми бачимо, батареї гаубиць стоять, не можемо по них працювати.
Тому тут вони всім цим користуються, знаєте, як в дитинстві. Стоп, стоп, гра, стоп, гра. Вони зайшли за лінію, і ми не можемо використати все, що маємо, для того, щоб їх знищити, і в тому числі радіоелектронну боротьбу їх не подавити. Але навіть в таких умовах ми виконуємо свою роботу, і технічні засоби, які ми готуємо точно 24/7, у нас дуже багато розумних людей в підрозділі і в підрозділах, подібних нашим. Тобто, ну, переграємо, у нас нічого не залишається. Маючи менше, працювати краще. Такий у нас девіз.
Пане Олесю, але загалом, от чи поступила нова зброя після підписання в квітні американцями, американським конгресом і сенатом, і президентом про постачання зброї? Чи поступило більше зброї, ніж було до цього?
Зброя надходить, але треба ще місяці півтора-два, щоб вона надійшла в повному обсязі. І саме цим ворог теж намагається користуватися, поки ми не маємо цього всього, цього пакету, вони намагаються використати цей час для того, щоб захопити нові території і створити нам додаткові незручності для того, щоб потім не довелося ці території звільняти і використовувати і живу силу, і технічні засоби, які ми отримали.
І ще питання якраз хотів запитати про ті підрозділи ворога, які з вами воюють. Це нові підрозділи чи ті, які вже приймали участь в боях, можливо, до цього на Харківщині чи на інших ділянках фронту?
Ну, будь-який підрозділ, який на будь-якому відтинку працює, він з часом втрачає свою боєздатність і відходить на відновлення. І я впевнений, що частина тих окупантів, які працюють зараз на Харківщині, вони були десь задіяні раніше. Але якщо казати, та сама, наприклад, Кантемирівська танкова дивізія, їхня там славнозвісна, з якою вже двічі 92-га бригада зустрічалася на цій війні, двічі її знищувала. Вони знову зібрали силами і зараз активно рухаються вздовж кордону, думаю, що десь щоб перетнути цю лінію державного кордону України. Ми за ними спостерігаємо і готові дати відсіч. Але, знову ж повторюю, ми не можемо їх знищити на території Росії американських засобів. Це треба терміново, терміново вирішити.
Почули, пане Олесю? Дякую дуже і сподіваюся, що ваш заклик теж почують ті, хто дивляться наш ефір. Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, говорили про ситуацію на Харківщині.